Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Там хтось запитував, як бублик. Все в нього по-старому, нормально. Ми його годуємо, але він так і живе на городі, ніхто його не забрав. Тут ще бачу, сусіди його підгодовують. Так. Можливо, гуртом ми його кудись і пристроїмо. А ні, то будемо підгодовувати. Він вже не пропаде. Да, бублик? Він такий вже хлопчик самостійний. От тому я думаю, що все в нього буде добре. Так. О, такий ти гарний хлопчик. <clears throat> Все, їж, я поїхав додому. Ще оце мені одне вправляння їздити годувати бублика. Все, їж. Він прибігав туди до гаража декілька разів, але не залишається, все рівно вертається сюди. Їж, їж. Ну, бублик, їж, не кушпили. Все, я поїхав. У мене ось тут такий гарбузик виріс самосівний. Там, де я в минулому році викидав різні відходи. От. На яму, як ми кажемо. От. Там помідорчики ще ростуть, всяке таке, бадилля вже висохло, спека неймовірна. Я вирішив цей гарбузик вирвати і зараз пригощу ним своїх кроликів. Я за різноманітну дієту, скажімо так, для кроликів та й взагалі для тварин, для птиці. Я не годую комбікормом, тому намагаюся шукати різні варіанти, щоб було для них і смачно, і корисно. Ану, малеча, ви, звичайно, перші. Такий гарбузик маленький, а насіння яке здорове. Нате. На. Що ви такі? Жарко, жарко вам. Ну, муха в курсі діла. Ух ти ж, вуха. Вуха, вуха. Їжте, це смачно. Так, розношу іншим. Так, дівчата, смаколики. Нате. Якось без великого ентузіазму, ну, вони вже просто не голодні, це я в обід їх пригощаю, їжте. Зранку, звичайно, я їх погодував.
Ну, але трішки поїдять і вже і вітаміни, і волога додаткова, і різноманітність. Половину гарбуза роздав кроликам, бачу, вони так без ентузіазму поки що, щоб не переводили, решту віддам курям. Ці з задоволенням поїдять. От бачите, які в мене голодні. Лети. Он. Ця розумніша. Ану. Ох, і кури ж у мене. Може вас в цирк? Чи власний відкрити? Ось подивіться, до речі, як вони їдять. Зерно. Ось подивіться. Це зерно лежить тут уже, мабуть, тиждень. А отут треба на голову лізти. Їжте. О, каже, це ми залюбки. Насіння. От. Кажуть, насіння гарбуза сире гарно для профілактики гельмінтів. Ну, я трішки скептично відношуся до всіх цих народних засобів. Можливо, колись давно це і працювало, зараз, на мою суб'єктивну думку, навряд чи, але шкоди також ніякої воно не завдасть. Ось дивіться, як гарно їдять. Петько, іди. Петько, до речі, так гарно вчиться. Бачите, он насіння їсть, кури навчили його швидко, де воду пити, що їсти, де гуляти. Молодці. Так, що ви тут? Мішанку зранку дав, картоплю варену, гарно поїли. Та сама картопля, що й учора. Учора скисло майже все і довелося викинути. Сьогодні дав ту саму картоплю. Тобто на день ще й старіша. І вони, дивіться, як залюбки поїли. Я не буду зараз давати нічого, ввечері дам зерна, а зараз їм от приніс також смаколики, можна так сказати. От, і ще дам кабачка. Нате. Так, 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 їжте. Їжте, бо другої зелені немає. Ну, так.
Селезні оці крякаючі три, два чорних і блакитний, вже так між собою, отам особливо коли гуляють на вулиці біля відра з водою, так, ну, можна сказати, спілкуються чи що. От, я думаю, що скоро почнуть паруватися з цією качкою, але поки що я не бачив. Тобто так, не б'ються, а от якось видно, що вони так змагаються. Ну, можливо, мені так хочеться, щоб вона вже неслася швидко. Ще от поприносив їм різні смаколики. Кабачок, кавунчик такий от дивний, кривий огірок отакий от у нас виріс. Все з власного городу. І все буде їм смакувати. Зараз я, до речі, мабуть, половину кавуна дам півням. Бо я якось їм не давав, кури пасуться. Так, друзі, зараз я порозрізаю. До речі, качки можуть і кавун, і кабачки, і гарбузи своїми дзьобами прямо так, я б навіть сказав, гризти. От, там такі дуже моцні у них дзьоби, але я розріжу, щоб було їм легше. Так, кавун перший он виїли, а потім от огірок і кабачок. Так. Звичайно, я і тру, ну, але інколи і так, інколи взагалі цілим кидаю, нехай займаються, щоб не так було їм тут сумно. Так, зараз даю півникам. Так, півники також з задоволенням кабачок їдять. Огірок цілий я їм не давав, але давав тертий, а кавуна вони ще не бачили. Якось в цьому році я забув, що вони ж не пасуться. Ну, пробуйте. А ну, хто сміливий? Здоровань. Їж кавун. Так, огірок також смакує. Ну, розберуться. Так, он хтось уже розкуштував і кавун. Ну, так. Їжте.
Також непогано от поїли мішанку, трішки залишилося, ввечері дам зерна. Цим курочкам я зранку дав кабачок невеличкий, там он, бачите, шкірочка лише залишилася, ну не буду нічого додавати. От бур'ян оцей нехай об'їдають, тому що поки що боюся. Спостерігаю за одною, он та чорненька і біленька одна також там он сидить. Щось трішки такі вони мені дивні, ну буду дивитися. А так, наче нічого поки що, біленькі, такі прям гарненькі. Ну і ці доженуть. Да, зозульки. Такі ви гарненькі. Вона оця от не виглядає як от прям такою хворою, ну як я б сказав, класично, як, знаєте, кури от сидить, зароблена така, крила опущені. Я, до речі, бачив одного разу, як вона випорожнялася, звичайний нормальний послід. Але от вона наче як трішки не орієнтується, бачите, в просторі. Не знаю чому. А та просто трішки така квола. Такі чистенькі. Там мені хтось написав, що не подобаються білі кури, тому що вони потім захмизані. Ну, я згоден, що особливо коли є півень, він їх топче, коли погана погода, вони трішки захмизані, але, ну, мені подобається. Ну, хто зі мною давно, той знає, що мені всі кури подобаються. Я б, до речі, такого півника от би взяв. Якби був, ну, на жаль, не було. Отак. Так, пішов я далі, мені ще потрібно кроликам по вербу сходити. До речі, друзі, я придбав пшениці. От я засипав у бочку. Тут сусідка моя продавала, можливо, хто уважно дивиться моє відео, я розповідав, що тут в гаражах вона також тримається, та в якої багато курчат загинуло. От. Вона мені, до речі, продала ще й на 10 гривень дешевше. Також відром 10-літровим, як у нас і на базах на базарі продають, я купив 50 гривень за відро. От. Потім, звичайно, я придумаю чимось накрию, це вже на зиму. От. Зробив трішки ревізію, що є, чого немає. Тут от поприбирав всі ці куточки свої. От, тому що якась пилюка летить, павутина. Ну, Кого господарства не вам розповідати. Тут у мене також ще півбочки пшениці, трішки залишається кукурудзи минулорічної, тому якось так. А те вже буду овес, ячмінь. Тут у мене овес, тут у мене, здається, ячмінь. Тому що я інколи понасипаю, потім забуваю. Ага, тут ячмінь. От. Королям, а потім уже чого не вистачатиме, база поряд, буду по ходу докупляти. Якось так, щоб там не було, а потрібно трішки планувати, трішки думати, ну, тому що інакше ніяк. Так, це вже у нас вечірні прогулянки. Сьогодні робили томатний сік, он, жмихи позалишалися з помідорів, листя капусти. Зараз я їм ще віддам пшениці. Так, зранку мішанка, пшеничка. Отак. Їжте. Так, потрібно в ліс. Тікай. Так, зараз підемо й півнів погодуємо. Ось вони, молодці, які повиїдали, так кажуть, і повилизували корито. Я їм дам оцей ось овес голонасінний. Бачу, дуже їм подобається, краще, ніж пшениця. От. Тому нехай їдять вже всяких таких кабачків, огірків наїлися, нехай на вечір зерна поїдять. Ну, бур'янцю ще їм нарву. Ось бачите, як їдять. А кукурудзу бандити зовсім не хочуть і вони їсти. Так, півні. Не потрібно битися. Так, випускаю курей. Випустив курей. Також тут грибуться в жмихах з помідорів. Їм вони подобаються більше, ніж качкам. Нехай. Можливо, помідори не дуже і корисні для курей, але трішки, як я кажу, для різноманіття, нехай. У мене кури стали трішки краще нестися. Я вчора продав 2 десятка яєць сусідці. Вона каже, нарешті чекала яєць від твоїх курей, тому що, каже, найсмачніші. В чому секрет? Я, якщо чесно, відповів, що ніякого секрету немає, просто утримую курей, якщо чесно, так як можу. От, а потім собі подумав, що все ж таки, звичайно, причин декілька, але я думаю, що годівля, саме різноманітна годівля. Тобто ви бачите, хто за мною слідкує давно, я намагаюся годувати, скажімо так, класично, тобто комбікорму я не використовую, хоча я абсолютно не проти комбікорму, але от зерно всіх можливих видів, ну, які я можу, скажімо так, дістати, варену картоплю, висівки, різні там добавки, такі як кормові дріжджі чи пророщене зерно я даю.
Сироватку молочну чи кисляк, ті ж самі кабачки, гарбузи. Ну, коротше кажучи, от будемо скоро вибирати моркву, залишається така некондиційна, трішки потер моркви, тобто різноманіття. От, всі ці продукти вітамінні, всі ці продукти корисні, ну, деякі з них в обмежених кількостях, але все ж таки. Тому, на мою суб'єктивну думку, домашні яйця смачніші. Хоча, якщо чесно, особисто я різниці не відчуваю між домашніми яйцями, магазинними, між яйцями від моїх курей чи від сусідських. Ну, але люди так кажуть. Звичайно, умови утримання, здоров'я курей – це зрозуміло. Але от я вважаю, що саме головне – це отаке от різноманітне харчування. Да, Петюнька? Звичайно, що таке різноманітне харчування впливає не лише на смак яєць, а й на смак м'яса. От це зрозуміло, ніхто не буде сперечатися, що смак домашньої курки не зрівняється зі смаком магазинної. Це зрозуміло. Ми, до речі, недавно прибрали одну із чорних курей. Хто пам'ятає, у мене ще донедавна було їх три. І ми вирішили м'ясо її не використовувати в їжу, а зварити її собаці. То аромат був цієї вареної курки просто неймовірний, такий жирок. Можливо, ви пам'ятаєте, як наші бабусі варили борщі, от саме такий от аромат. Навіть оці півні, які у мене іспанка голошийка, не мають такого аромату. Ну, я маю на увазі їхнє м'ясо, як от така от домашня курка. Я також вважаю, що це, звичайно, грає роль якась там генетика, це зрозуміло, от, але вона була абсолютно безпородна і не кросова, от, але от харчування. Нехай воно не таке, можливо, збалансоване, як <clears throat> у курей на птахофабриках, але, ну от, такі мої думки, друзі, суб'єктивні, але я думаю, що доля правди в цьому є. От. Ось вони пасуться, звичайно, зараз трави як такової немає, але коли є трава, вони вибирають саме ту, яка їм смакує найбільше, саме ту, яка корисна, те, що їм не подобається, чи навіть може бути шкідливе, вони ніколи в житті їсти не будуть. Також от тут вони грибуться зараз, звичайно, зараз черв'яків їм не дістати, тому що вони глибоко, така засуха, але всі ці черв'яки, різні комахи, це ж також впливає на смак. Я вважаю, що ніякими комбікормами саме такі речі не збалансуєш. От все ж таки, все, що більш природнє, я вважаю, і більш корисне. Тому якось так.
Отакі вони. Тим більше, я ж уже казав, у нас свій невеличкий город. Все це просто б викинулося. Ті ж гарбузики чи кабачки, скільки там ми з'їли тих два кабачки, а решта, знаєте, вже меми ходять в інтернеті про ці кабачки. А так, потер кабачечок качкам, курям, трішки кроликам, гарбузик, он капустка і все. І від цього і смачні і яйця, і м'ясо. Якби ще все це цінилося, я маю на увазі в грошовому еквіваленті, але ну зараз такі часи. Але для власної родини я вважаю, що це дуже добре. Тим більше, все ж таки ми використовуємо менше різних лікарських засобів, ніж, я думаю, на великих птицефабриках. Хоча я стверджувати не буду. Зараз бувають різні ситуації. Коли птиця хворіє, то вже ж лікуємо і ми її. Якось так. Ось таке, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!